Шість шрифтів, які мають бути в бібліотеці дизайнера найближчих 5 років. Перший шрифт Roobert, його створила студія розробки шрифтів, яка називається Displaay.net. Ось справа можете побачити вже варіанти того, як цей шрифт виглядає в написному виді. Унікально виглядає кожна літера, класні вихили цих літер, класні хвостики в букви G. Подивіться, як унікально виглядає майже кожна літера. Ось це ви зараз бачите один з макетів недавніх, де ми використали саме цей шрифт. Це був сайт для дизайн-агенції. Якраз таки цей шрифт дуже класно підходить для такого типу сайтів, для якоїсь агенції, взагалі для digital тематики, де не потрібні великі якісь акцентні, жирні шрифти, так, типографіка, де потрібно саме показати якусь ізюминку і характер за рахунок делікатних таких моментів. Цей шрифт якраз дуже круто підходить для цього. Шрифт номер 2 – це один з улюбленіших шрифтів в нашій агенції, це SFT Schrifted Sans, який створила стокгольмська студія Schrifteria.xyz. Можете побачити з правого боку, як класно виглядає цей шрифт і в друкарських матеріалах, і в вебі, і в різного типу накреслюваннях, так, і в жирному, і в тонкому. Також цей шрифт має кирилицю, що нам <laughs> дуже круто, так, тому що це рідкість насправді, коли якісь класні такі шрифти мають кирилицю. І дивіться, один з проєктів, де ми недавно використовували саме цей шрифт, це був сайт для Українського фонду стартапів, і в одній з концепцій ми використали цей шрифт. Знову ж таки, вони трошечки схожі з минулим, але тут є кирилиця, і якраз таки літери дуже схожі. Бачите, який хвостик букви У, бачите, який він геометричний, як класно він якраз таки доповнює макети і додає їм цієї ізюминки і характеру. Шрифт номер 3 – це насправді мій фаворит. Це TT Firs Neue. Його створила одна з найвеличніших студій по розробці шрифтів, це Typetype.org. І ви можете побачити справа в прикладах, як класно цей шрифт виглядає і в товстих накреслюваннях, і в тонких він виглядає не менш сексуально. Але здебільшого в макетах я використовую саме жирний тип накреслювання, тому що мені дуже подобається саме геометрія цих форм, саме то, які чіткі рівні гострі кути в цих букв. В цілому я фанат геометричних шрифтів, і один з недавніх сайтів, де ми використовували цей шрифт, це був проект для Voodoo E-commerce. Подивіться, як класно він виглядає саме в варіанті, коли він капслоком, коли він такий брутальний, великий. І як круто, що в цьому шрифті, окрім всього того, що я сказав раніше, ще є такі невеличкі засічки, такі ловушки для черніл, як вони ще називаються. Особливо тут в букві У. Така маленька деталь, але наскільки вона додає попрацьованості і фактури цій типографіці. І шрифт номер 4 – це Editoral New від просто легендарних чуваків, це pangrampangram.com, студія по розробці шрифтів. Це єдиний шрифт з засічками в цій підбірці. Подивіться, як круто він виглядає, який він елегантний, стильний, преміальний, можна сказати. Здебільшого він використовується для якоїсь fashion-тематики, там e-commerce, да, брендів одягу, а ще більше для друкарських матеріалів, для постерів, але в вебі також він виглядає просто ульот. Подивіться один з недавніх проєктів, де я використовував це в дизайні. Дивіться, це проект для дубайського стартапа в галузі фінтек. І подивіться, як цей шрифт круто став в цей технологічний сучасний проект. Він додає якраз таки цієї преміальності, оцього стилю, і я би навіть сказав, Якоїсь такої дуже-дуже-дуже унікальної фактури і характеру. Я фанат цього шрифта. І п'ятий шрифт в цьому списку — це шрифт INTEGRAL CF від студії Unblast.com. Дуже класний, акцидентний, такий брутальний шрифт, який використовується тільки в капсі. Це використовується тільки в заголовках. На жаль, тут немає кирилиці. Ось тому для англомовних проєктів цей шрифт підійде дуже круто. Він дуже активний, як я сказав, такий броский, так, брутальний. От в варіантах справи можете побачити, як цей шрифт виглядає і в аутлайні, і залитим, і в якійсь текстурі. Дуже класний шрифт. Один з проєктів, де ми нещодавно використовували цей шрифт, це був сайт для Neon Heroes. Хто не бачив, до речі, розбір цього проекту, подивіться відео десь буде на екрані. Дуже класно він контрастує з маленькими елементами в макеті. Тому дуже сильний рекомендаціон, якщо у вас є проекти, де потрібна ця брутальність і ці такі броски великі літери. І шрифт номер 6. Це єдиний безкоштовний шрифт в цій підбірці від Google. Він, здається, вийшов цього року, а і як тільки він вийшов, у всіх дизайнерів розбило сердечко, тому що подивіться, які унікальні і круті риси має кожна літера. Таке відчуття, що митець над кожною літерою працював якийсь там дуже тривалий період часу. Дуже класний шрифт, але здебільшого він використовується тільки для заголовків, тому що в параграфі він виглядає, ну, він дуже має багато таких деталей, да, як ви бачите, і в параграфах воно дуже грязно виглядає. Один з проєктів, де ми використовували цей шрифт, це була школа ВЕЯП. Подивіться на цей заголовок, яка класна фактура, який класний характер за рахунок пропрацьованості цих літер. Рекомендаціон 100%. І скачати ці шрифти ви можете за посиланням внизу цього відео. Всім пока!